Всім доброго дня! Ми продовжуємо працювати у розділі «Подільність натуральних чисел». Давайте трішки повторимо те, що ми вже вивчили. Ми з вами вже знаємо, що таке дільники і що таке кратні натурального числа. Наприклад, давайте запишемо дільники числа вісім. Дільники, пригадаємо, це ті числа, на які ділиться число вісім. Найменший дільник – одиниця, потім вісім ділиться на два, на чотири і на вісім. Тобто число вісім має чотири дільники. один, два, чотири, вісім. Що ж таке кратне? Пригадаємо, що кратним називається таке число, яке ділиться на дане число. Давайте запишемо кратні числа числу вісім. Кратні числу вісім. І пригадаємо, що найменшим кратним для числа буде саме це число. А далі ми просто додаємо або множимо це число на два, на три і так далі. шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два і так далі. Пригадаємо, що найбільшого кратного у числа немає. Є лише найменше кратне. Це саме це число. Також давайте пригадаємо ознаки подільності. <clears throat> Наприклад, коли число ділиться на два. Якщо нехай у нас є якесь число, хай воно буде трицифрове, і воно має ділитися націло на два. Пригадаємо, що воно ділиться націло на два тоді і тільки тоді, коли остання цифра буде парним числом, тобто нуль, два, чотири, шість, вісім. Отже, таке число теж називається парним. Отже, всі парні числа діляться на два. Далі, коли число ділиться на п'ять, щоб число ділилося націло на п'ять, треба, щоб остання цифра дорівнювала нуль або п'ять. Щоб число ділилося на десять, треба, щоб остання цифра дорівнювала нулю. Ви це пам'ятаєте. Також ми з вами розглядали ознаки подільності на три і на дев'ять. Пригадаємо, щоб це число ділилося на три, поставте зараз відео на паузу і самі пригадайте, коли число ділиться на три. Продовжимо. Воно ділиться на три тоді, коли сума всіх цифр числа буде ділитися на три. І так само на дев'ять. Якщо сума всіх цифр цього числа буде ділитися на дев'ять, то й саме число ділиться на дев'ять. Далі ми з вами знайомилися із таким поняттям, як прості і складені числа. Прості і складені числа.
Яке число називається простим? Простим воно називається тоді, коли у нього немає дільників більше, ніж один або саме себе. Наприклад, число сімнадцять. На що воно ділиться? На що ділиться сімнадцять? Очевидно, дільниками числа сімнадцять є числа один і сімнадцять. Отже, одиниця і само себе. Таке число називається простим. Всі прості числа зібрані у таблицю простих чисел, яка міститься якраз на форзаці вашого підручника. І якщо розглянути одиницю, чи є одиниця простим числом? Ні, не є, бо одиниця має лише один дільник, а просте число за означенням повинно мати два дільники – одиницю і само себе. В одиниці є лише один дільник, тому одиниця не є простим числом. Найменше просте число – це двійка, ми про це теж пам'ятаємо. Далі пригадаємо, як число розкласти на прості множники, або взагалі, як число розкласти на множники. Ми розуміємо з вами, як розкладати на прості множники. Пригадаємо, нехай є число шістдесят вісім, наприклад. Розкладемо його на прості множники. Для цього ми, пам'ятаємо, ставимо вертикальну риску і починаємо підбирати прості множники. шістдесят вісім ділиться на два. Це буде тридцять чотири. тридцять чотири також ділиться на два. три на два по одному, в остачі один, додаємо сюди чотирнадцять на два буде сім. сімнадцять, якщо ми глянемо в таблицю простих чисел, це просте число. Воно ділиться лише на сімнадцять, буде одиниця. Отже, шістдесят вісім дорівнює два помножити на два помножити на сімнадцять. Ми розклали число шістдесят вісім на прості множники. Також цей запис ми можемо записати так. два у квадраті, що множиться на сімнадцять, бо двійка множиться само на себе два рази. І якщо потрібно е, сформувати ще деякі дільники числа шістдесят вісім, крім два і сімнадцять, то що ми можемо робити? Ми можемо скористатися цим розкладом і перемножити деякі е, множники. Наприклад, два на два – це буде чотири. Тобто дільниками числа шістдесят вісім ми можемо записати числа, по-перше, два, сімнадцять, по-друге, ті числа, які утворилися внаслідок ділення на два і на сімнадцять, тобто все, що стоїть у нас зліва, тридцять чотири, ми бачимо там таке число, так? От. Далі ми можемо утворювати це за допомогою множення ось цих дільників, які у нас вже є. Тобто два на два – чотири, число чотири також буде дільником. два на сімнадцять, якщо ми помножимо два на сімнадцять, очевидно, це буде тридцять чотири, ми вже це записали. От. І саме число шістдесят вісім також є дільником. Ну і не забуваємо, якщо ми вписуємо дільники, то не забуваємо сюди вписувати одиницю, бо одиниця є дільником будь-якого числа.
Далі ми з вами пригадаємо, як знайти найбільший спільний дільник двох чисел, наприклад. Щоб знайти найбільший спільний дільник, потрібно ці числа спочатку розкласти на прості множники, а потім виписати спільні множники і перемножити їх. Давайте це зробимо. Розкладаємо число п'ятдесят шість. п'ятдесят шість ділиться на два. Ділимо. п'ять поділити на два. По два, в остачі залишилось один. Приплюсовуємо сюди. один і шість – шістнадцять, поділити на два – вісім. двадцять вісім також ділиться на два. Це буде чотирнадцять. І ще раз на два буде сім, і на сім буде один. Розклали. Наступне число тридцять шість. Розкладаємо також його на прості множники. тридцять шість ділиться на два, буде вісімнадцять. Ще раз на два буде дев'ять, на три – три, на три – один. Отже, розклад здійснено. Далі, щоб записати спільний дільник, зверніть увагу, ми використовуємо спільне, тобто спільні множники виписуємо сюди. Бачимо, двійка в нас є. І ще одна двійка є спільна, помножити на два. Але далі тут два і сім, а в цього числа три і три. Більше спільних у нас дільників немає, спільних множників немає. Отже, два на два – чотири. чотири є найбільшим спільним дільником чисел п'ятдесят шість і тридцять шість. Пригадаємо також, що таке найменше спільне кратне. І давайте зразу розглянемо три числа. Наприклад, чотирнадцять, двадцять один і двадцять вісім. Знайдемо найменше спільне кратне цих чисел. Найменше спільне кратне – це таке число, яке одночасно ділиться на всі три числа. Як ми його шукаємо? Розкладаємо спочатку кожне число на прості множники. чотирнадцять ділимо на два, буде сім. сім – це просте число, воно ділиться на сім, одиниця. Все. Наступне двадцять один також розкладаємо на прості множники. двадцять один, бачимо, на два не ділиться, але на три ділиться, буде сім. сім на сім – один. І число двадцять вісім також розкладаємо на прості множники. двадцять вісім можна поділити на два, буде чотирнадцять, ще раз на два буде сім, на сім – один. Тепер, щоб записати число кратне, треба один розклад якогось числа записати повністю. Використаємо, наприклад, розклад останнього числа. Перепишемо собі цей розклад. два на два на сім. Тепер розглядаємо кожне інше число. Перше число, наприклад, тут є множники два і сім, але ми чудово бачимо, що і два, і сім у нас уже є записані в розкладі.
Наступне число двадцять один. Тут є множники три і сім. сім у нас є, а от три нема, тому три ми сюди дописуємо. І тепер залишається тільки перемножити все, що у нас тут стоїть. два на два – чотири, чотири на три, давайте помножимо так, буде дванадцять, і дванадцять помножимо на сім. десять на сім – сімдесят, два на сім – чотирнадцять, вісімдесят чотири. Отже, число вісімдесят чотири є найменшим спільним кратним чисел чотирнадцять, двадцять один і двадцять вісім.